Вітаю! Ті, хто збирають лаванду на букети, вже давним-давно її зрізали. Ми ж чекаємо до останньої бджоли. Тобто ще тиждень або два наша лаванда буде на місці, і тоді почнемо її зрізати. А наразі ми вже викачали лавандовий мед. Цього року наша лаванда просто гуде від бджіл, їх дуже багато. Також джмелики є. І що цікаво, ось вже кінець липня, літо було дуже дощове, але цього року наші кущі не розляглися. Я думаю, що це завдяки тому, що весною я ці кущики дуже добре обрізала. І тому вони такі пружні. Звісно, після дощів, як зараз, сьогодні вночі був дощик, трохи вони прилягли. Але як тільки засяє сонечко, вони піднімуться. На початку липня, коли квіти були ще насиченого фіолетового кольору, я трохи зрізала і засушила. Протягом цілого року з цих засушених квітів я буду робити відвар. Такий відвар укріплює волосся. Після того, як бджоли вдосталь поласують лавандовим нектаром, залишаться сірі сухі квіти. Коли ми їх зріжемо, їх можна використати на компост або зробити віники для лазні. До речі, у нас уже є і замовники. А ось іще лаванда на клумбах. Тут вона цвіла трохи пізніше, тому ще зберігається колір, але все рівно починає вже відцвітати. Оце дуже добре видно. Разом з нею зацвітає ісоп. А ось шавлію вже треба обрізати. Ну, завтра, сьогодні ж неділя. Цього року зілля з'явилося тільки зараз. Весь червень і липень, як тільки зацвіла лаванда, я її не полола. Бо кущі змикаються і під ними вже нічого не проросте. А ось зараз уже, звісно, деякі польові квіточки піднялися. Я їх вже не чіпаю, тому що через тиждень цю лаванду я буду стригти. І тоді, звісно, буде ще одна велика прополка.
Ось так починає цвісти ісоп. Він ще не повністю розквітнув, але вже гарно. Ось так. Тут вже не зрозумієш, де лаванда, де ісоп. Дуже добре наша лаванда живе по сусідству з польовими квітами. Тут у нас і чабрець, і материнка, і звіробой. Вони одне одному абсолютно не заважають. Навіть ось такі польові квіти ми залишаємо поруч з лавандою. Дуже гарне поєднання кольорів жовтого і фіолетового.